Що сьогодні видовище дійсно не бракуватиме. Корніленко просувається вперед. Корніленко. Удар номер 8 Олексій Григорчук. Номер 7 Костянтин Петрик. Момент, який перебував. Обидва поєдинки минулого сезону також відбувалися у першій IT-лізі. Момент, як же класно зараз забиває, подивіться, гравець команди SoftServe. Олег Стень просто фантастичним голом відзначається. Сьогодні він розпочинає цей матч у воротах. І це не від того, що простріл. 1-0. Момент, який сейв. В принципі, я хочу вам сказати момент, який. Пас розрізний не проходить. Петрик на перехопленні. Петрик, ну передачу ж потрібно, друже, віддавати в таких ситуаціях. Севрук. Розрізна передача, яка хороша, проходить на Крушельницького. Крушельницький крутить суперників. Крушельницький. SoftServe із м'ячем на перехопленні Романів. Романів. Передача невдала від нього Петрик. Романів дістається до м'яча. Романів пробиває. Петрик не забиває. Таки відбилися. Уже традиційно, я хочу вам сказати, у цей час, у цій порі, о 21-й. Шановні друзі, розпочинаємо зараз другий тайм. Друзі, потрібно забивати, потрібно більше влучати. Попередній тур уже став у поточному сезоні унікальним, особливим для команди, як однієї, так і для інших. Боротьба зараз в штрафному майданчику не вдається. Григорій Власюк, номер 7 Олег Стень, номер 27 Станіслав Корніленко, номер 22 Василь Власюк, голкіпер, номер 19 Назар Саламаха, номер 37 Юрій Крушельницький. Удар по воротах від Романіва набагато. Стень пробиває Григорчук. Також ще один матч, до речі, у ньому братиме участь і команда SoftServe. Зіграє із удар зараз. Вище зелені протистояння між командами, вони були просто відмінно іншими від того матчу, який сьогодні. Зараз подивіться, який прохід фантастичний під акомпанемент ось таких от моїх сухих, можливо, розмов про те, що не надто високо.
Близький до того, аби відіграти на нуль. Стень. Тут важливо без помилки обійтися. Стень на перехопленні зараз. Стень виходить на ударну позицію. Стень! Знову Стень. Удар зараз. Халупа. Передачу йде на Платонова, той далі на Крушельницького. Крушельницький прострілює! Забиває SoftServe A2. Відзначається голом все-таки 10-й номер команди. Можливо зіграти безпомилково тут. Момент, який Чухна пробиває на добивання гри цього дійсно цікавого протистояння. Ну і чекаємо заключного поєдинку сьогоднішнього дня BTO Software Church Studio.